Привіт! Хочу зібрати Лукаса Васкеса на заміну JAMES і думаю, що воно того стоїть? Збирай! Тому що Лукас Васкес може стати дев'яносто четвертим рейтингом. А як? Ми пройдемо трошки пізніше. Пройдемо до самої історії, побачимо, що треба виграти два матчі в чотирьох і ми получимо плюс один. Е, Реал виграв Барса вже, вже одна перемога є, і вони ще одну перемогу по-любому зроблять, тому плюс один це точно вже буде дев'яносто другий Васкес як піддать. Е, друге. Треба забити вісім голів в чотирьох матчах. Вони зіграли один матч з чотирьох і в них вже є три гола. Тобто їм треба ще забити п'ять в трьох матчах. Я думаю, Реал Мадрид це зможе зробити. І тепер переходимо. І тоді він стане яким? Правильно, дев'яносто третім. Але, щоб зробити дев'яносто четвертим, треба бути самим хитрим, самим розумним. І я, так само, як і ви, також думав, збирати його чи не збирати. Не туди зайшов, сорян, міскліки. Переходимо до еволюції, і ми бачимо аж таку еволюцію круту, як е, покращення ТОТС лайвів. Якщо ви думаєте, що ви прокачаєте цю ТОТСа, вашу картоночку, і ви не зможете е, получити, як то кажуть, покращення, ні, все буде чітко. Тепер дивимося на дотребування. У мене тут немає Лукаса Васкеса, бо тому що я не зібрав, пізніше зберу. Як ми бачимо, скорость дев'яносто три, а в Лукаса Васкеса уже скорость дев'яносто три. Тобто, на мон... ви зараз берете Лукаса Васкеса, перед тим як він получить е, покращення свої картки, ви по-бистрому зібрали сьогодні, завтра збирайте, не спіш... не, не тягніть время. Він буде, він стоїть сто ка. Ви зібрали його, і тут же максимальна скорость дев'яносто три, і Лукаса Васкеса вже скорость дев'яносто три. Ви його зібрали, е, прокачали його еволюції, тут треба що зробити в еволюції? Тут треба чотири матчі зіграти в Squad Battles, три з них виграти, і що? І чотири матчі в Rivals, і виграти чотири матчі в Squad Battles. Тобто це не, не тяжко. Це не тяжко, це швидко це все робите. І потім і він буде вже у нас яким? дев'яносто другим. І потім ще плюс тих два покращення, які Реал сто відсотків зробить, і того картка буде дев'яносто чотири. Тому такий лайфхак. А судя по тому, який він буде в А при апі, то це буде, мені кажеться, краще, ніж JAMES. Але одна, одна є маленьке но. Його моделька. Тут уже кому як, кому як більше зайде, JAMES або Васкес. Але від картки дев'яносто четвертого рейтинга гріх відказуватись, тому дякую за перегляд. Пишіть коментики, чи ви будете його робити. До нових зустрічей.